Перейти із загальної системи оподаткування на спрощену можна з будь-якого кварталу, проте лише один раз протягом року. Якщо ФОП планує працювати на спрощеній системі вже з першого кварталу 2026 року, то до 16 грудня 2025 року потрібно подати до податкової заяву про перехід та розрахунок доходу за попередній календарний рік. Перед зміною системи оподаткування підприємець має переконатися, що відповідає всім критеріям тієї групи платників єдиного податку, яку планує обрати. Якщо всі умови дотримані, заяву про перехід слід подати не пізніше ніж за 15 календарних днів до початку нового кварталу або року, додавши до неї розрахунок річного доходу. Важливо пам'ятати, ФОП має право змінити загальну систему на спрощену лише один раз на рік. Крім того, якщо протягом року підприємець змінює систему оподаткування, він повинен подати звітність за обома системами за відповідні періоди. Детально про всі нюанси та як заповнити заяву читайте у матеріалі на бухгалтерській платформі. Заява про застосування спрощеної системи обрання, перехід, відмова, інструкція із заповнення. Дивіться повний випуск на нашому YouTube-каналі, щоб не пропустити головне, що очікувати у грудні.